сьомого грудня близько шістнадцятої години до Коростенського районного управління поліції на лінію сто два надійшло повідомлення про те, що у воді тоне хлопчик, а інший знаходиться поруч на льоду. Свідком надзвичайної ситуації та рятівницею стала Тетяна Німчук, яка працює листоношею.
Я йшла по своїй доставній дільниці і почула гвалт дітей. Тоді я піднялася, бо там треба піднятися, щоб побачити, що сталося там. І я побачила дитину в воді. Одна дитина була в воді, інша на льду була. Я в секунді, я не знаю, як це сталося, але мене одразу набрався сто два. Мене одразу дістала телефон і подзвонила на сто два. Спочатку я достала цього хлопчика, що був на льду, тому, ну, бо якби, щоб не наражати його далі на небезпеку. І потім почала якби діяти. Кинула свою сумку, зняла пуховик, виламала спочатку палку. Я йду, чую, чую льод. Ну, да.
Потріскує, тріщить.
Я лягла, дивлюсь, палка не достає. Йшла жінка. Ну, близенько вона підійшла, вона мені дає цю мотузку від собаки. Я, наскільки я змогла, я підійшла, чую, все, не можна далі йти, я почала закидувати цю, цю мотузку. Кричу йому, схватися. Він, ну, видно, що дитина вже, як би можна сказати, ось-ось вона буде без свідомості. Ну, він схватився, він мене почув, він схватився за цю мотузку. Я його чуть-чуть, ну, на метр, може, підтягнула. Далі його тягнути не можна. І я ногами опускаюсь в воду. І тоді я його, ну, жінка ця допомогла його чуть-чуть відтягнути, я вилажу, ми його дотягуємо до безпечного місця. І я йому одіваю свою, ну, його курточку знімаю, одіваю свій пуховик. І ось так, ну, я ж кажу, ми його так спасли.
Першими на місце події прибули працівники поліції. Вони побачили жінку, яка врятувала дітей. Пізніше з'ясувалося, що на льоду опинилося двоє підлітків десяти та одинадцяти років. Один із них провалився під кригу. Де саме, який район, де це сталося?
Ломоносова Захарченка, там дитяча площадка.
Район Бровара, так? Це зона відпочинку, така відома зона відпочинку.
Да, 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 да.
Що потім діти, чому вони там опинилися? Ви запитували взагалі потім, може, пізніше?
Ну, я потім в поліції спитала, вони там пішли гуляти. Вони десь біля водоканалу живуть і пішли так погуляти.
Тобто одна дитина провалилася, а інша була просто на льоду.
Да, менший, який ішов, він йшов спочатку, і він попав в цю западню таку. Хлопчик оцей, що був на льду, він кричав: допоможіть, поможіть. І такий цей був, ну, не можна було не почути такого.
Сама Тетяна має трьох синів, тому ні на мить не сумнівалася, як діяти далі. Швидко кинулася на допомогу дітям.
Я сама, ну, я на ту, на ту хвилину, я ж кажу, я не думала ні, ні за що. Бо в мене також є діти, я за них не думала. Я кажу, в мене опинилася ця дитина і все. От як ото, знаєте, як своя, я не знаю, ну, ну біда. Надо якось все одно допомагати, коли люди в біді.
Тоді, коли вже це все сталося, що відчували?
Ну, такий шок.
Шок. Цікавилися, що з, з тими дітками, які, до яких до лікарні забрали, що в них там?
Да, да, все, все добре.
Все добре, все добре, так. Батьки їхні телефонували вам, можливо?
Да. Дякували теж також і та, слава Богу, що так все обійшлося.
Правоохоронці вкотре нагадують, аби дорослі не залишали дітей без нагляду, а також проводили з ними бесіди про небезпеку на льоду.